Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, хороша, хороша новина для там майже мільйона пенсіонерів. Так. Мова йде про тих, хто зараз на звільнених територіях, а звільнених територій, слава Богу, дуже багатько, і кому не змогли приносити пенсію, тому що вони були в окупації. Так, частина отримала на картки, а частині Укрпошта ну просто не могла доставити, тому що росіяни не давали. Бачили, там були і розбиті автівки Укрпошти, так, і розграбовані відділення, і пограбовані поштальйони. Тобто дуже підлі методи використовували, але що ти від них очікуєш, так? Тому для тих, хто на звільнених територіях оказався, президент особисто анонсував, що буде виплачена пенсія відразу за усі 5 місяців. За 5 місяців окупації, за цей час, хто за скільки там не отримав, відразу буде погашена уся сума пенсії. Це доволі хорошо, людям потрібно дати ці кошти, тому що вони багато чого втратили, багато запаси виснажилися, так, і там вже налагоджується логістика, бачимо, і Укрпошта війшла, і Нова пошта, і відразу автомобілі почали возити і допомогу соціальну, і також в магазини завозити. Над цим активно працюють, щоб наповнити прилавки, бо там нічого нема взагалі. Все розмечено, все розграбовано, все знищено. Дуже прикро виглядає картинка вкрай сумно, але думаю, що в найближчий час усе швиденько виправиться. Ну, не усе, звісно, шрам, як то кажуть, залишиться на все життя, але тим не менше якісь умови для нормального проживання все-таки створяться. І оця виплата за 5 місяців пенсіонерам відразу дасть можливість якось покращити своє становище в цілому. Тому хорошо, що ну, не тянуть кота за хвіст, відразу все з людьми розрахуються. Я ж буду і надалі спостерігати за ситуацією, вам розповідати. Тому до нової зустрічі на каналі Народна Думка. Це головні думки і новини України та українців в доступному для вас, мої дорогі глядачі, форматі. Зустрінемося.